Слава Україні, слава ЗСУ! Сьогодні Міжнародний день волонтера. Тож, з нагоди цього свята хочу привітати всіх волонтерів нашої України. Я вважаю, що таких, як у нас волонтерів, немає більше ніде. Бо тільки українці, повторюю, тільки українці не падають духом уже скільки років. Війна, яка почалася ще в 2014 році і охопила схід нашої України, потім повномасштабна війна, яка в 2022 році не зламала дух наших волонтерів і ніколи не зламає, тому що тільки українські волонтери не шкодують себе, іноді не досипаючи ночами, шукають потрібні речі для армії, виставляють збори, просять кожного підтримати захисників. А саме головне, вони їздять на фронт і не бояться за себе. Тільки українські волонтери знають, як тяжко чуть від військових про те, що вони втрачають побратимів. Як тільки підбираються слова, коли їх зовсім немає. Як тяжко спілкуватися з родинами погибших побратимів наших славетних воїнів. Тільки українські волонтери люблять так військових, як ніхто їх, напевно, не любить, які готові завжди віддати останнє, щоб тільки хоч якось допомогти нашим військовим. Тільки волонтери можуть витримати цей біль війни, пропускаючи все через свої душі і серця. Тож, наші дорогі волонтери, я хочу подякувати вам усім за цю безмежну працю, самовіддачу, патріотизм, за любов до людей. Хочу побажати вам здоров'я, душевного спокою, а найголовніше – перемоги нашій рідній неньки Україні. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації! Слава Україні!